Багато хто, Ігор, думає, і навіть коли ви це ось проговорювали, що коуч – це така золота рибка.
Да.
Я, значить, купив вудки, я вклався, слухай, я там на море поїхав, купив білети на самоліт, на літак. Тож дивись, ось в мене 100 тисяч вже. То ти зараз, да, мені зробиш 500. І це не так. Коуч не включається в те, щоб вирішувати завдання клієнта і втілювати його цілі. Його завдання – створити простір і давати такі технології, звертати увагу клієнта навіть на те, як його тіло поводиться, задля того, щоб клієнт створював кращий, оптимальний план. Бізнес, він продовження власника. Бізнес реалізує цінності власника. І власник, хтось скаже, чекайте, це цінності компанії. Но цінності компанії повинні бути продовженням цінностей власника, інакше буде конфлікт.